Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим. Ви на каналі Іспанія Українці. І сьогодні я вирішив зробити це відео із свого двору, із свого району, де я живу. І сьогодні дуже важлива новина. Три важливих зміни, які відбулись у прийомі на програму по легалізації в Іспанії. Ділимось цим відео, замовляйте консультації, все, що вам потрібно по переїзду в Іспанію, щоб скласти ваш план. Щоб саме головне, чи приймає зараз Іспанія. Іспанія зараз приймає, але умови по отриманню зараз легалізації і програми, тобто, ну, якщо ви дивились попередні мої відео, ви маєте розуміти, що легалізація і програма – це різні речі, різні. Ви маєте розуміти це. Тобто і по легалізації, і по програмі в певних моментах ускладнились деякі моменти. Перша проблема – Валенсія і Хіхон. Валенсія – це те місто, куди їдуть всі наші айтішники. Це те, про що я вам казав. То, що я вам казав, не їдьте туди, куди їдуть всі. Не їдьте туди, не робіть цього. Ви берете і робите так. Якщо у вас там є друзі, знайомі або родичі, і вони вам можуть, наприклад, зняти квартиру, їдьте. Якщо ні, дивіться канал, підписуйтесь, ставте лайки і думайте. Валенсія і Хіхон не беруть на ТІЕ без прописки. Підписники наші зараз пишуть, що в Валенсії, от коли ви вже НІЄ отримали, ми вже коли ви на ТІЕ починаєте подаватися, то вони не беруть. Вони не беруть без прописки, якщо нема прописки. Тобто така ж сама, як в Австрії штука. Спробуй цю прописку отримати. Це саме складне питання, яке можна тут в Іспанії вирішити. Це питання житла із цим законом про окупаси, щоб ви зрозуміли. Я про це дуже багато говорю, і я не розумію, чому ви мене не чуєте. Послухайте і робіть все вірно, сплановуйте свій шлях вірно. Тобто, що це означає? Що коли ви приходите подаватися на ТІЕ, на пластик, який не такий, як в Румунії, не такий, як в Словакії, не такий, як в інших країнах Євросоюзу, а такий, який вам дозволяє їздити по всьому Євросоюзу, і ви саме в цих містах приходите це робити, бо ви там вже оселилися, і вам вже важко кудись їхати, вам скажуть, ні, прописки нема, hasta la vista. Робіть по-іншому, робіть правильно.
Друга новина, яка зараз підпорчує атмосферу. Нема сіт на ТІЕ в багатьох місцях. Ви маєте розуміти, що люди з України, які приїхали 2 роки тому, у 2022 році, у них був ТІЕ рік і другий рік з автоматичним продовженням. Щоб його продовжити зараз до 2025 року, вони мають зараз податися на нього і реновувати його до 2025 року. Тобто, що це таке? Тут не можна без запису отак от прийти і зробити, як у нас в Україні. Ні, це все записи, конкретні записи на якусь годину конкретну. Це робота людей. Робота людей складається із годин, да, із минут, із секунд. І от вони зараз беруть оцих всіх, і ось в деяких містах, вже от зараз я в Севільї, в Малазі, коли їх було валом ось буквально місяць тому, то зараз я вже не можу взяти сіту на ТІЕ. Тобто, що робити? Чекати, перше. Другий варіант – будемо брати в іншому місці, в якому вони є. Це якщо ми зможемо це зробити. І в інакшому випадку чекати, допоки ці місця з'являться. Бо всі ламанулись це реновувати. Тархети, які у них були раніше, от, і плюс ще приїхали іще біженці. І вони хочуть отримати, а це все приблизно один процес. І цих інспекторів поліції, їх же ж не безкінечна кількість, да? Третя новина – це Червоний Хрест в деяких провінціях сказав, що не буде другої фази. Це те, що пишуть наші підписники. Наприклад, в Хіхоні, що їм Червоний Хрест повідомив, що не буде другої фази. Не знаю, поки що у нас такого нема. Офіційної інформації нема. Ви поїхали в Хіхон чому? Тому що там не так спекотно, як тут? Ну тому, можливо, ви помилилися. Ну, тут не завжди тут спекотно. Тут є і спекотно, і не спекотно, розумієте? Андалусія, вона різна. От останнє відео, яке я робив там по Хаєну, да, наприклад, там взагалі холодно. Ні, ви берете і розглядаєте північ. От навіть це от знання географії. Якщо місто знаходиться нижче до рівня моря, то там буде спекотно. Якщо вище, то там не буде спекотно, не дивлячись, де воно, на півдні чи на півночі. Розумієте, от у нас на Севілья, наприклад, 2 місяці спекотно. А от поруч Томарес у нас таке є село, ну, але це комунітат Севілья. Це типу об'єднана територіальна громада. От таке ж саме, як у нас в Україні все. Все дуже багато законів повторюється, бо ми йшли тим самим шляхом, як йшов Євросоюз. В Томарес вже на 70 метрів вище від рівня моря, і все. Там вже дує, там вже вітер, там вже не так спекотно, як в Севільї, але це, в принципі, Севілья. І там можна на метро навіть доїхати сюди.
Чому я от говорю це? Тому що дуже багато людей мене запитують, от як правильно, що правильно вибрати, яке місто. Тому що я пережив взагалі весь цей шлях з 19-го року повністю. От у нас було ще тоді 4 фази. Коли щось відміняється, ми це знаємо. Бо ми між собою тут спілкуємося. Також підписники пишуть, що, наприклад, ось є зміни в якомусь іще місті, там, да, от щось змінилося, да, там, наприклад, тут не беруть без прописки чи ще щось. Оце все ми знали і все це робили. Я також пережив оренду квартири без контракту на роботу. Ми її зняли без контракту на роботу. Да, зараз це більш важко, ніж було тоді, бо це був період коронавірусу, коли я знімав. Але все одно ми це зробили, і все одно це зробили наші підписники, які це зробили. Далі я пережив те, що треба влаштовуватись на роботу. Влаштувались, все. Далі я пережив звільнення і потім пережив там всі моменти, як можна отримати пару, як можна отримати субсидію, і жити і розвиватися, щоб отримувати якийсь розвиток, от відкривати свою автоному, чи якийсь свій бізнес, чи ще щось, і йти далі, розумієте? Оце все мій шлях. От він перед вами. Ви можете його бачити і дивитись мої відео. От він такий, який він є. Що хочу сказати наостанок. Я не хочу взагалі на своєму каналі бачити от людей, які пишуть: не приїжджайте сюди, вас тут ніхто не чекає. Взагалі видаляйтесь і йдіть геть. Не треба цього робити. Я за прагматизм, я за реалістичність, розумієте? Тут є таке, що є завищені очікування у деяких людей, да, що тут в Іспанії просто тобі рай, там приїжджаєш на програму, і тут тобі п'ятизірковий готель, басейн, рибки плавають, як в Єгипті, там все, і тобі там все дають. Ні, такого не може бути. І також не може бути такого, що тебе взагалі без нічого залишать, без ніякої уваги. Взагалі увага до вас буде від органів влади. Тобто не може бути такого, що ви залишитесь просто, ну, от на вулиці. Наприклад, у нас була родина одна, яка приїхала сюди, і вони залишились на зупинці під дощем. Це ще до війни. Вони не знали, куди йти. Не знали взагалі. Залишились, іде дощ, <laughs> там, ну, там у них діти, там, да, і підходить поліція і каже, що ви тут робите? От, і вони кажуть, ну що, от ми приїхали там в Іспанію, ми не знаємо, що робити. От вони кажуть, боже, ну що Іспанія не резинова. От, але все одно забрали їх, поселили, там, ну, зробили, вони зараз тут живуть, все окей, все супер.
І не песимізуйте ситуацію, але реалістично її оформлюйте. Вам треба ваш план, ви маєте зробити ваш план. Ви не можете без плану їхати, ви не можете їхати без грошей, які ви візьмете на той момент, коли вас, наприклад, не заселять на програму. От зараз, наприклад, у нас в Севільї нема місць, щоб заселити, і певний час ви десь маєте жити. Де ви? На вулиці будете жити. Да, якщо, наприклад, вас візьмуть у ночлежку, да, от в Севільї було таке, що і не було місць в цій ночлежці. Тоді ви маєте це покладати цю відповідальність на себе, де ви будете жити в цей момент. Якийсь готель знімати, чи хостел, чи щось мінімальне, чи у когось із друзів залишитись, чи у когось попросити по групах. Розумієте, це дуже важливо, щоб ви це зробили. І тоді у вас все буде класно, якщо ви будете планувати все покроково, по одній краплиночці. І я думаю, що тоді у вас все буде класно. Нехай вам щастить, підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться цим відео, кому воно було потрібно. Нехай вам щастить і донатьте на канал. У мене є дуже велике таке прохання, я хочу з'їздити на Майорку. Я знайшов людину, яка відкрила там культурну громадську організацію українську. Я хочу взяти інтерв'ю. Будь ласка, просто там задонатьте, скільки ви можете, щоб я купив там квиток. 75 євро мені коштує квиток туди і назад, щоб мені з'їздити, зняти. Там вже люди дають мені місто, де би я переночував, але я хочу поїхати, з'їздити і зняти, що вони там роблять. От, чим вони допомагають українцям і чим ви можете, і чи ви можете зробити потім те ж саме у своєму місті. Нехай вам щастить, підписуйтесь, інтегруйтесь.